Доброго дня. Час від часу мене перепитують, хто я такий і як я тут маю право кудись там лізти фактично. Я звичайний солдат. Звати мене Дворак Микола Юрійович. Народився я в Західній Європі, виріс в Азії і вивчився там само. І свій університет так само там закінчив. Я зараз не офіцер лише тому, що мій диплом не радянського зразку, а, як говориться, європейського. Він не підходить Україні. І те, що я зараз роблю, я роблю лише тому, що розумію, що ніяких шансів в такому вигляді Україні виграти цю війну немає просто. Бо якщо ви хочете, щоб Україна могла не лише, як говориться, просто вижити і не дати Росії себе захопити, але і взагалі звільнити всі свої території, і навіть більше вона дійсно здатна відвоювати, навіть розширити своє влияння на весь цей регіон. Це створення вільної країни, і де держава буде займатися виключно своєю окремою функцією, військовою справою, обороною країни. А всім іншим будуть займатися вільні громади, які самі повністю вирішать всі свої проблеми. Це скоротить кількість чиновників, це покращить життя людей, це покращить умови для ведення бізнесу, бо ці громади почнуть самі покращувати життя, робити його більш цікавим, створювати всякі парки і тому подібне, щоб іменно в їх громадах створювався бізнес. І само собою розуміється, що там будуть мінімальні податки для поведення бізнесу. Іменно в таких умовах Україна зможе швидко наростити свої, як говориться, економічні, фінансові м'язи і буде здатна забезпечувати будь-які потреби в своїй обороні. Бо інакше у нас ніяких шансів немає. Ця система, яка зараз існує, по-перше, була створена не для захисту країни, не для захисту громадян країни. І ви бачите, як вони себе поводяться. Для них громадяни – це лише розходний матеріал. Тобто вони на них взагалі ніяк, всі ці розмови про все інше толку немає. Ця система створена була не для блага людей, лише для блага чиновників, які знаходяться в цій системі. І тому нічого хорошого від цієї системи очікувати неможливо. Якщо ви хочете далі чекати, це ваше право. У мене вибору немає. Або так гинути, або так гинути. Так що я намагаюся просто використати свій шанс. І у вас є можливість використати цей шанс, зайти на відео і підтримати мене будь-яким чином.